Коли мені набридає відпочивати на березі океану, я беру інший освіжувач з ароматом альпійських лугів. Перукар стриже хлопця і питає: у вас теща є? Ні, немає в мене тещі. Пауза. Знов запитує: у вас теща є? Я ж сказав, тьху-тьфу, немає. Пауза. Знову питає: у вас теща є? Немає. Що ж ви пристали? А мені так легше вас стригти, коли запитую про тещу, у вас волосся аж дибки встає. В обід до мене підійшов мій начальник і каже: ти де пропадав? Я тебе шукаю весь ранок. А я йому: так гарного працівника завжди важко знайти. А як у тебе машина заводиться у мінус 15? А я не знаю, бо вона ж не відкривається. Коханий, подивись, у мене росте живіт, я вагітна. Так, кохана, я навіть знаю, хто батько. Хто? Хлібобулочний комбінат.